Нападник веде м'яч у своїй тиловій зоні. Проти нього захищаються два гравця. Це подвійна опіка, що є порушенням правил. В даному епізоді захисник під номером 14 кидає свого гравця і здвоюється зі своїм партнером номер 18 для групового відбору м'яча, що є порушенням правил. Нападник отримує м'яча в кутку ігрового майданчика. Проти нього захищається гравець під номером 16. Захисник під номером 9 кидає свого гравця для того, щоб перекрити нападнику можливість проходу вздовж бічної лінії. Це порушення правил. В даному епізоді захисники номери 14 та 18 застосовують елемент зонного захисту, залишивши своїх гравців на відстані більше, ніж 2-3 метри. При тому, що нападаючий рівномірно розташовується в зоні атаки. Це порушення правил. В цій ігровій ситуації чотири гравці команди нападу розташовуються вздовж бічної лінії, лишаючи гравця з м'ячем сам на сам з захисником на сильній стороні атаки. У цьому випадку захисникам дозволяється перебувати на лінії кільце-кільце і брати участь у підстрахуванні. Захисник під номером 16 входить в трьохсекундну зону для підстрахування після того, як нападаючий обіграв захисника номер 15. Це не є порушенням правил. А в цьому епізоді захисник номер 16 входить в трьохсекундну зону для підстрахування ще до того, як нападаючий обіграв свого захисника. Це порушення правил.